Поки трендів з сусідом, вроді кругом поприсідало так. Уверенно так притаплює містами, як наче повисло. Но риба не в риби нерви <laughs> железні. Не може нормально утаскувати. Обично прозіваєш, вудка вже <laughs> останавливає котушка. Котушкою останавливаєш уже об кригу. Тарань дерзка. А це в риби не к чорту. Ну, тут повисла. Ага. Подбагрилась. GoPro, снимай відео. А воно знімає. <laughs> Отак часто думаю, покльовка, даю звукову команду записувати відео, а забуваю, що я й виключить забув. Так. Ну ж бо. Сіли, присіли. Київського тортика хочеться рошеновського. Ну зараза, наверно, под 500 гривень в сільпо стоє. Слюні течуть. Та й харю надо успокоїть, а то 80 кіл от'їв. Не знаю. Хочеться чого-то, не знаю чого. Оп. Як тут з кукурузою, до речі. Обидві цілі, значить, просто крупної нема. А це мелочь нас тірібонькає нам нерви. Порядок. Ну це вже явно сіло. Ждав, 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 ждав. Думаю, оце воно. Коли у вас там не замазало, то вроді ні. Оце вже буде сольона. Адмірал теж хоче насолить, так що завтра може з ним на пару тут ухвоїм своє життя. Блін, тут же ж опасно піпець. Дідам то пофіг, дедушка старий, йому все равно. <laughs> А мені жалко і адмірала, і себе.
Ну ж бо. Святий тигедик. Лески отпустив трохи. Каші вже висипано, блін, півполовину. Для ополонки це дофіга. Але рибка не спішить. Остання я дорога. Начинає прокльовувати. Оп. Мне надо хорошо вымыть. Бо я сюди хочу рибу складати. Оп. Щоб риба не воняла прикормкою. Оп. Так, що то в нас тут виложило вже. Хорошо насипав, називається. Таранька оцінила. Оце да. Операція Армадейл. О. Відроїд. <laughs> На кукурузку. Есть кукурузка. І в ополоночку. Оп. Зараза, все путається, руки мерзнуть. Холодно. Ай, а ще жити хочеться. Місцяк то трошки небезпечний. Оп, ну то таке. Дивіться, і тут є. Оце аж вудку бросив. Приступ схватив. Хо-хо-хо. Неприступна таранька. А, тут іще діди шептуни тусуються. Я тут не один такий чокнутий, якщо що. Еть. Оп. Такс. Поставили. Все, ждем трофей. Поки каша є на дні. Оп. Поплавки обмерзають, просто трендець. О, холодно.
Ну ж бо давай, нам надо відерце з солененької. Сезон уже закінчується. А насолить толком то й не вийшло. Блін, в когось телефон задзвонив. <laughs> Що ж я так жахаюся всього на світі.
Бля, сегодня, да?
Есть.
А лента есть?
Оп. Ну так собі.
Да?
Одна наша, втора ваша. Оп. Котикам уже перекус є. Кукурузку і на дно. В лунку. А, руки мерзнуть, триндець. Єсть. Установилися. Чекаємо. Як бачимо, прокльовує, но сильно багато дрібноти. Того і не завжди це означає, що там крупна риба. Отакеної фігні аж попід самим верхом плаває куча. Ото вона і дьорга, того надо крупний гачок і крупна кукуруза. Працює. Дьорг, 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 дьорг. Ех, по губам пройшовся гачком. Тут теж давно дьорга. Може, вже й кукурузи нема, просто в леску врізається. Не поймеш. Ти цю рибу ніяк. Тепер справа. Отмачує. Видно, щось забагрився. За морду, да. Оп. Не зачот. І ми багрьону не беремо. Нельзя. Оп. Так, есть. А що тут? Пусто.
Да. Прикормку викидав. Може, удачно, може, ні, а толку. А толк такий собі. Ох, життя її побило. І ми доб'єм солью. Наче їй мало було до цього. Риба мучена. Ай-яй-яй, пальчик. Твою ж дивізію, було ж розпуталось. Снасті надо дома до ума довести. Нехороші звуки. Так, ну тут явно сидить. Явно цікавіше щось, чим там. Не спіши. Фігня. А це не фігня. Фігася. Оп. Жирненька. У відро її. А цю назад в котлован. Хай росте роки 2-3. Тарань швидко у нас росте. Не так, щоб аж, але є. Ще є та є. Так, що то я опять тут все путаю. Руки закачаніли, що капець. Хоч вітер трошки стих. Не знаю, хорошо це чи погано. Ще дрони прилетять якісь. Ой. Похоже, є направо. Притоплює, хоче утягнуть кудись. Одна зійшла, було дві. Утішительний приз. Оп. Котам піде. А, пальчики мерзнуть. Єсть. Так, що у нас тут? Дивіться, дивіться. Опа. Щось таке дурне. Крупна риба себе так не веде культурно. Ну, то просто таке воспитання. У відро її. Опа. Так.
Так, не поняв. Що, поплавок злетів? Може бути. Як і вудка. Маюся дур'ю. В итоге попортив таке вудлище. Але є запасна вершинка. Того не так і страшно. О, сонечко. Зашибенчик. Та ти скажи, дьорга, як наче уже сидить. Хто так делає? І тут так само. Хорош уже розвлікаться, засаджуйся. Оп, підмормишили. О, пусто. Ну, уловчик є. Чому ми і раді. Хоча завжди можна краще. Кажуть, вчора хорошо клювало. Та я й сьогодні довольний. Все равно лучше, чим до цього було на котлованах там. Глушняк, а це похоже на крупняк. Крупна бере стабільно і акуратно. І дуплетами. Блін, де мега здорова? Де засольний? Привіт. Це таке на грані. З голодухи солить. Ну ми ж бачимо, що є крупніша. А значить, є смисл попрацювати. По крупному. О, може, хоч пальчики мої одігріє сонечко. Если я сейчас не психану, я тут все не запутаюсь на ровном месте. Офигеть як. Уже запутався. Триндець. Отут, похоже, есть. Не айс. Ну, щось робоче. Похоже, ляща багронув за глаз. Кінець йому. Точно. Глаз вирвали. Фу, фу, фу. Капець. Живодерство.
А там уже тоже, похоже, присіло. Ну, я не преклонен, поки цю не перезакину. Бо в кучі тут будуть валятися, попутаються. Ех, було дві штуки. Одна зійшла. Акуратно. Навіть кукурузку зберегли. Добре працюється. Просто суперово. Щось поплавок почина тонуть, чи вода прибула, чи він скользить, просто непонятно. Вічно, блін, все криво в нас якось через одне місто. Але ловимо. І ловиться. Чи не так? Дьоргають. Що тут, що там. І судя по тому, як дьоргають, то мелка фігня кончена. Ну, таке, забрать можна. Я разрешил. Если хто спросить. <laughs> І карусель закрутилась тут, капець. Надо дома снасті перев'язувати, вони вже поплутались. Просто трындець. Так, оце вже похоже на наше діло. Дві штуки явно. Оп, оце да. Оце жесть. Доброї волі єсть. Та йди сюди. Не путай мені карти. Порядок. Ух, шайтанама. Хорошо. Так. Ну і хто перший? Оп. Есть. Тоже непогано. Головне її обхватить, щоб вона не запутувала снасть.
Опа. І вперед, вперед, вперед. Та ё-моё. Ну, а тут що? Я вже привик, що поки одну заводю, на второй уже риба сіла. Зажрались, батенька. Ого, холодно. І тут, і там. Тик-тик-тигидик. Ну, не крупно. Хоча оце уже схоже на щось. Ні, зійшло, по губам пройшовся. Ти скажи. І дивіться, зразу бух, бух, бух. Риби просто тьма, але дуже багато дрібної. Не може заглотить. Ми на кукурузу не просто так ловимо. І обично кукурузу риба не жре. Ну це отдельный случай, велика конкуренція. І вона зажира. Аби були одинокі таранини крупні, то фіг би ми їх виловили на кукурузу, такого паріка чи мотиля. Ну, у нас просто риби тут стіна. Щось таке собі. Підбите жизнью. Ніфіга собі щука її обрила. Не раз. Кожен раз тягаю биту тарань і понімаю, піпець сколько щуки розвелося. Раніше такої тарані битої не було жизнью. Та йоханий бабай. Прямо з-під цього самого. З-під льда он мелочь хватає і тут стіною стоїть. От верха до низу. Все, чайкам піде красноперка. На убой. Так, тут уже 10 раз склювало і, наверно, об'їло. Не, ціла цілюхонька. Подождем. Ух. Хорошо гуляем, братцы. Есть. Ну, в принципі, ми вже кілограмчик з плюсом трамбанули. Ще пару тараньок. І надо шабашить.
Надо і меру знать. Оп. 7 відосів — це хороше число за день. Нафіга снимать восьмий? А колись знімав і по 20, і по 25 за 2 дня. Коли на пару суток приїжджав на ставок, 24-25 відосів. Це, здається, 23-й рік був. О! Блін, ну коли отак ловиться, самі знаєте, важко сказати собі хватит. Поки рибінспекція по плечу не похлопає. Сейчас без автомата на рибалку ни в коем случае нельзя. <laughs> Ни при яких обстоятельствах. Так, щось не то. Падлюку зачепив, видно. Риби стіна, да. Грьобаний лящ. Йому повезло. Шкуру попортили, може, на корм піде. Підбитий. Опа. Порядок. Зараза, вітер дує, холодно. Що капець. Так, що тут? Все ціле. Якщо ціле, то чого ж не клювало? Типа тільки опустиш, і тигидик ділає. Воно може клювало, ну я прозівав. Начинає дуть. І дуть не слабо, холодно. Ну ж, во, давай ще придави. Есть. Зараза, все путається постоянно. А я не люблю, коли путається. Непоганий відос. Значить, можна його закрити пораньше. Еть. Ну, хто іще, хто за новенького? Непогано ми взяли. От що не скажіть, а улов класний. Такий і вам бажаю. Що ж, ссылочки на удочки, відерце, прикормочку в описі під відео. Отчалюємо додому і до зустрічі в наступних відео. Нефіг верещать.
Наче ти її ту тарань сильно їсти будеш. А, ну це сепарша, вона може і буде їсти. На сніжок. <laughs> Коняка. Коняка, хороняка. Хто тут м'явкав? Хто тут м'явкав? Хто тут мур-мур м'явкав? Біба і Боба. Смачного два дурачка. Що ж, от такі улов. Дякую, що залишились з каналом Капітан Гак. Підписуйтесь на продовження, дивіться інші наші ролики. Вже й наївся. <laughs> Мерзляка. Всім пока і до зустрічі на воді.